Добрий день! Мене звати Пащук Ангеліна Олександрівна, учениця дев'ятого класу Гораймівського ліцею. На світі є дуже багато різних книг, але я хочу сьогодні розповісти вам про особливу книгу. Вона називається «Поверніть моє дитинство». Автором цієї книги є Наталія Чайковська. Можливо, для мене ця книга особлива тому, що в ній розповідається про мій рідний край, про Волинь, де я народилась, сказала перші свої слова, пішла перші свої кроки. А можливо тому, що вона дуже актуальна в наш час. Ця книга про війну. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен українець пізнав, що таке війна, і майже кожен пережив це все на собі. Ця книга розказує про горе, печаль, смерть, втрату любові до життя і головне про те все, що залишиться у пам'яті, навіть коли це все скінчиться. Історія почалась так. На Донеччині проживала звичайна сім'я, де була мама, тато, тринадцятилітня дівчинка Сашка та п'ятирічний хлопчик Ванько. У них було все – друзі, школа, дитсадок, робота. Але в один день це все зникло з приходом війни. З того часу ситуація все погіршувалась, і вони вирішили втікати з того пекла. Невдовзі вони отримали шанс на порятунок і вирішили їм скористатись. Але в дорозі вони потрапили під обстріл, і батьки загинули на очах у своїх дітей. Побачивши смерть батьків, Ванько зовсім перестав говорити, крикнувши востаннє «Тато, мамо!». З пережитим горем та розбитою душею діти приїхали на Волинь, в село Воля. Але чи зможуть вони забути побачене? Чи прийме їх суспільство? Чи сподобається їм нова сім'я? Чи знайдуть вони друзів? І головне, чи знову заговорить Ванько? Ви дізнаєтесь, коли почитаєте цю прекрасну книгу. Прочитавши цю книгу, я стала цінувати те, що раніше зовсім не цінувала. Я почала цінувати свою сім'ю, мою бабусю, яка розказує мені історії, мого прекрасного тата, який будить мене зранку до школи, мою чарівну маму, яка готує найсмачніші сніданки. Це все для мене найдорожче, і його не замінить ніхто і ніщо.
Для кожного українця хочу сказати, що батьківщина, любов до її – це найсвятіше і найпрекрасніше почуття в кожного з нас. І я закликаю вас помолитися Богові за Україну, як це робила головна героїня цієї книги. І в кінці вона знайшла те, що шукала. Вона знайшла спокій, мир в серці та навкруги. Хоча війна триває, і це жахіття повторюється в багатьох сім'ях, я твердо вірю і знаю, що поки ми будемо дружніми, то ми будемо непереможними. І скоро це все скінчиться, і перемога буде за нами. І ми всі будемо щасливими, і почнеться нова епоха українського народу. Боже, я молюсь за Україну. Боже, молю Тебе за людей. Ти їх прости, Ти їх спаси і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами в храмі Твоєму під небесами. Радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав.